Як ворона украла корову. Українська народна казка. Повели чоловік з жінкою на базар продавати корову. От привели вони її, продали купцям та й почали збиратися додому. Гроші за корову жінка зав'язала у свою хустинку. Отак вони йдуть додому, а біля лісу побачили ворону. Чоловік каже до жінки: "Візьми її, може, вона поранена?" Коли жінка підійшла до ворони, то побачила, що в неї відморожені ноги, і птиця не може літати. Тоді жінка взяла ворону на санки і сказала чоловікові: "Заберемо ворону додому, нехай діти бавляться". А ворона це чує і думає: "Ой, я вас провчу, пограєтесь і ви". Чоловік попросив жінку зав'язати вороні ноги хустиночкою. А в хустиночці були гроші. Жінка так і зробила. Поїхала вона далі. А ворона відігралася, напружилася і раптом вилетіла з зав'язаними ногами. Так ворона вкрала корову з того дядька. А люди і досі сміються.